Чому перейменовуємо Первомайський? Правовий аспект. Закони, що дали поштовх декомунізації і дерусифікації, мають виконуватись, якщо ми будуємо правову державу. Закон України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років, про Голодомор 1932-1933 років в Україні, про забезпечення функціонування української мови як державної, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, який став ключовим у процесі декомунізації суспільства і держави. Декомунізації підлягають назви областей, районів, населених пунктів районів, у містах сквери, бульвари, вулиці, провулки тощо. Згідно закону, забороняється присвоювати географічним об'єктам назви, пов'язані з діяльністю комуністичної партії, встановлення радянської влади на території України або в окремих адміністративно-територіальних одиницях, переслідування учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті, крім пам'ятників та пам'ятних знаків, пов'язаних з опором та вигнанням нацистських окупантів з України або з розвитком української науки та культури. Саме тому були перейменовані такі міста, як Дніпропетровськ, що мав назву в честь Григорія Петровського, Комсомольськ, Більшовик, як назви пов'язані із діяльністю комуністичної партії та її ідеологією. Фінансовий аспект. Важливо знати, по-перше, після перейменування міста мешканці територіальної громади не матимуть фінансових витрат, адже змінювати документи на майно чи землю, а також оновлювати реєстрацію не потрібно. Такого обов'язку закон не передбачає. По-друге, лише з власної ініціативи або у разі купівлі-продажу, дарування, власник майна, стосовно якого відбулися зміни, має право звернутися до органу держреєстрації прав на нерухоме майно із заявою про внесення змін. Під час продажу або іншого відчуження нерухомого майна ці документи будуть змінюватися за загальною процедурою. По-третє, документи потрібно буде змінити лише підприємцям. Зміна відомостей про місце перебування юридичної особи та фізичної особи підприємства підлягає державній реєстрації відповідно до чинного законодавства. Щодо державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Перейменування міста, місце перебування юридичної особи є зміною місця перебування юридичної особи. Необхідно внести відповідні зміни в установчі документи, зміни до відомості про фізичну особу підприємства, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців та громадських формувань, повідомлення банківських установ і контрагентів про зміну реквізитів у чинних договорах, виготовлення нової печатки, бланків тощо.
Додаткових витрат зазнають юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які мають бланки і штампи зі старими назвами. Але законодавством не встановлюється граничний термін для проведення змін відомостей щодо місцеперебування. А отже, суб'єкт господарювання сам може вирішувати, коли необхідно провести реєстрацію змін. У такому випадку адміністративний збір не справляється за проведення державної реєстрації змін, що вносяться до установчих документів, тобто це безкоштовно. Всі державні органи, соціальні служби приймають документи як із новими назвами у адресах, так і зі старими. Усі реєстри громадян мають бути приведені у відповідність до нових назв. Певний час там паралельно співіснуватимуть старі та нові назви. Місто Первомайське є назвою більшовицькою, відображає ідеологію і діяльність комуністичної партії. Топонім є калькою російської мови і має бути змінений і відповідати стандартам української державної мови. Тому перейменування вкрай необхідне та важливе. Все буде Україна!